Вперше я зустрілася з моїми майбутніми друзями. Я їх дійсно, це ми були, були дійсно по-справжньому друзі і рідні мої, мені, мені близькі рідні люди тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Під час своєї першої експедиції на Полтавщину. Після відвідання низки сіл Полтавщини ми приїхали в Опішне. Зупинились ми у Олександрі е, Селюченко. Ми в неї кілька днів ночували, жили, і вона нас водила по майстрах. І от до перших майстрів, до кого вона нас привела, це було подружжя Явдохи і Гаврила Пошивайлів. Е, ну, вона мені зразу, звичайно, сподобалася, особливо бабуся. В неї був такий характер, вона така була, багато цікавого розповідала, говорила, така от е, привітна, ну це всі, це всі знають, я на собі це теж відчула. А потім вже наступне знайомство, таке довге, яке переросло, я маю надію, що дійсно в дружбу, не тільки з мого боку, а й з боку бабусі і дідуся Пошивайлів. Я їх так і буду називати, тому що це дійсно мої близькі рідні люди. Ось, це вже після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. На останньому курсі аспірантури я поїхала в Опішне. Перед цим я познайомилася з Олесем Пошивайлом, який мешкав на Березняках в Києві у сусідньому будинку і працював тоді в Музеї українського народного декоративного мистецтва. Це був вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік. І тільки тоді зародилася думка про вступ-, ну, вона і раніше була, бабуся завжди про це мріяла, але така вже конкре-, конкретизувалася ця думка про те, щоб створити музей, який був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді це був музей гончарства в Опішному. Ну, тепер ми всі знаємо, що це Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному. От я зустрілася з Олесем Миколайовичем і показала йому свою колекцію гончарних виробів і сказала, що я дуже хочу, щоб вони потрапили в музей. І ми приїхали, я пам'ятаю, нас зустрів Олесь Миколайович і одразу ж привіз до бабусі Пошивайло, і потім вона нас влаштувала на квартиру. Тут я поселилася зовсім неподалік від родини Пошивайлів. І кожен день я приходила, ну, як тільки могла, приходила до них. Дідусь був такий, він мовчазний, у нього такий характер, він був доволі стриманий. А бабуся завжди е, багато чого розповідала. І е, спогади навіть такі от про тяжкі роки, про найкращі періоди в, в історії заводу, колишньої артілі художній кераміки, як вона розповідала, як ми всі були дружні, які вони були, як вони разом всі співали. А вже потім я дізналася, що дуже гарно співав сам е, Гаврило Нечипорович. І е, жартував він теж так, це теж спогади е, Назарчук, а я якось більше, в основному якось з бабусею спілкувалася.
Вона все одно щось власне вносила. Тобто це творчість народного майстра, який знає традицію, відчуває особливості своєї школи місцевої, у поєднанні з власним осмисленням традиції, це якраз те, що і вимагається від народного майстра, і саме це є рушійною силою народного мистецтва. Ну от, що стосується Гаврила Нечипоровича, він походив із гончарного, давнього гончарного роду. Він переважно робив посуд. Коли вони в молодості, коли ще до, до заснування артілі, він робив посуд. Я вже говорила про декоративну таку от скульптуру, її називають в Опішному настольна скульптура, в основі якої давні, оці давні барині. Цікаво, що Гаврило Нечипорович робив барень саме таких, які вони були в, ну, на початку століття. Я навіть колись писала про те, що він залишався єдиним майстром після Селіченка, який робив традиційних барень. Те, що робилося в Опішному, це справжнє мистецтво і е, такими провідними учасниками творення цього мистецтва, справжнього мистецтва, справжнього народного мистецтва, справжнього національного українського гончарства була родина Пошивайлів.